Він дуже хороший футболіст. У нього все було. І все було, і швидкість був, і, і ум був футбольний, там, і все таке. Але він сам в- випив своє.
Якщо комусь здалося, що так Йожеф Сабо міг охарактеризувати, наприклад, Артема Мілевського, то ні. Мова про Віктора Леоненка, суперзірку київського «Динамо» дев'яностих. Форварда з вибуховою швидкістю, якого тричі визнавали найкращим футболістом України, який часто тішив вболівальників голами у Лізі чемпіонів. Запалював недовго, зате як яскраво. Одна з найзапекліших заруб того часу, коли на полі творив свої перформанси Леоненко, мала вивіску «Динамо Київ, Спартак Москва». У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому білосині потрапили в одну групу із м'ясом у Лізі чемпіонів. У першому поєдинку групового етапу «Динамо» приймало московитів. Гра до зустрічі був максимально напруженим. Фанів «Спартака» ізольовано поселили на Трухановому острові, а на стадіоні їх охороняло подвійне кільце міліції. Події на полі для киян розгорталися справді кепсько. Вже на старті зустрічі рахунок відкрив Ніколай Пісарєв. Невдовзі господарі заробили право на пенальті, але удар Дмитра Михайленка із позначки парирував Тяпушкін. Той самий кіпер, який свого часу захищав кольори тернопільської Ниви. Але згодом болотяним подвоїв перевагу Андрій Тіхонов. М'ясо самовдоволено пішло на перерву.
Діло в тому, що коли ви виходили на ігру, я боявся, щоб вони не перегоріли. А так трапилось, що таки вони перегоріли, розумієте? Ну, у другому таймі, коли прийшли на відпочинок, я їм казав: хлопці дорогенькі, ви молоді, нічого страшного немає. При рахунку два нуль можна виграти.
«Динамо» так і зробило. У другому таймі пиху з московитів збив саме Леоненко. Спершу відквитав один гол, перебравши двох суперників і потужно пробивши у дальній кут. А на сімдесят шостій відновив паритет. А вже опісля Сергій Ребров вигриз для киян перемогу. три два. Трибуни шаленіли.
Для нас, для Украины, для России, в принципе, это политическая была игра, сколько это, не соревновательная эта игра была. Я так думаю.
Ну, какие чувства?
Ну, для нас это премиальное и удовольствие огромное, конечно. Тем более, что я <laughs> обладатель Ауди. Рад просто и все.
Ну, а что для важного?
А то, что забил голы, я думаю, я и должен был их забивать, потому что я нападающий.
Ну, вы же только, только-только после травмы. Вы были готовы к этому матчу на сто процентов?
Ну, для меня эта травма, по-моему, это не травма была, а сборы просто. Я двадцать четыре дня пахал, как, как слепая лошадь.
Через роки Сабо визнає, що своїм дублем Леоненко врятував його від відставки, адже на місце Йожефа Йожефовича вже мітив інший іменитий фахівець – Євген Кучеревський. Так, яскрава перемога над «Спартаком» в Лізі чемпіонів зберегла для Сабо тренерське крісло.
Вот он в этом матче очень здорово сыграл. Очень здорово сыграл.